Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, ми мчимося в мальовниче містечко на Чернігівщині Бахмач. Здали туди нещодавно соняха, цілий бусик. Їдемо на Volkswagen Т чотири. Як кажуть у народі, нема кращої машини, ніж Volkswagen Т чотири. Зараз приїдемо на місце, спитаємо у хазяїна дозволу познімати вам його обладнання і покажемо, як і що ми з цього заробили. До нових зустрічей! Ну що ж, дозволив нам хазяїн познімати відео. Можливо, тут буде дуже гучно. Отакий апаратик. Хазяїн каже, жме десь кілограм двісті соняшника за годину. Отакий процес. Потім він переганяє отам це все через фільтри. І виходить олійка. Я вам потім покажу, що в нас вийшло, скільки макухи і чого. Досить цікавий такий процес. Погано просто видно. Ну, макушка така, я вам скажу. Гаряченька. Потім пізніше включимося. Ну що, друзі, ось наша олійка. Вже розфасована, отфільтрована. Так що потім пізніше вам розповім, скільки і чого в нас вийшло. Ну що ж, шановні, п'ємо кофейок і радується наше око. Подивіться, скільки добра ми сьогодні придбали. Як придбали? Своє забрали, скажімо так. Значить, розповідаю, що, скільки і чого було. <clears throat> Посіяно соняшника було сорок соток. Зібрали ми з нього близько тони насіння. І получилося олії у нас триста п'ятдесят літрів. Тут в бетонах, у бутилках. Ну, ми задоволені. Олійка красива, отфільтрована. Он який має вигляд. Тут, правда, все гамульно накидано, так, але е, все якісне, все чітко зроблено. Дякуємо власникам, зробили по красоті. Макухи близько півтони, не важили, забрали в мішках, можливо, й більше. Так прикинули на око, але ми задоволені. Все буде Україна.